Привіт, друзі! Невеличкому фермерському господарству, яке обробляє до п'ятисот гектарів землі, на новий найсучасніший обприскувач розраховувати не доводиться. А без нього фермер обійтися не може. Тому пропонуємо розглянути, який причіпний обприскувач із бюджетом у межах десяти тисяч доларів можна купити в Україні. Орієнтуємося найперше на ціну, не розцінюючи той чи інший агрегат як гірший чи кращий. Отже, поїхали! топ сім таких оприскувачів саме для вас. На сьомій позиції О П дві тисячі вживаний. Модель оприскувача застаріла, тож купуючи оригінальну комплектацію, її доведеться майже повністю відновлювати. На ринку переважно пропонують варіанти вже після капремонту та модернізації із поставленими новими штангами, розподільниками, насосом, заміненими шлангами, форсунками і так далі. Причіпна рама О П дві тисячі дає можливість для багатьох доробок. Все залежить від фінансової спроможності власника, вміння та бажання. І все здавалося б нічого, але бак, який складається з двох частин, виготовлений зі скловолокна. І це все псує, бо що йому не роби, які прокладки не підкладай та яким герметиком не видаляй протікання, все одно рано чи пізно від гідроудару вода починає сочитися знову. Невдала конструкція бака постійно потребує уваги. Загалом О П дві тисячі як конструктор Лего. Його можна модернізувати до безмежності, все залежить від бюджету та результату, який потрібно отримати у підсумку. І коли ви вже награлися в модернізацію, підв'язали все до системи джі пі ес-навігації та розумієте, що хочете не просто працювати з мінімальними нормами виливу, підбираючи розмір краплини під різну бакову суміш, а мати готове заводське рішення, тобто агрегат з високим кліренсом, гідравлічним розкладанням та регулюванням висоти оприскування із можливістю автоматичного приготування бакових сумішей та автоматичним контролем норми виливу бакової суміші чи іншими перевагами, які виведуть оприскування на більш високий рівень якості, тоді, тоді треба придивлятися до інших варіантів. Один із таких О П К дві тисячі вісімнадцять вживаний. Пропозиція наявна на ринку включає вживаний причіпний оприскувач від ПРАТ Богуславська сільгосптехніка О П К дві тисячі з системою осадження крапель дві тисячі чотирнадцятого року, яка дозволяє регулювати оберти вентилятора з кабіни трактора, покращує якість обробки та дає можливість працювати у вітряну погоду без ризику знесення препарату вітром в оптимальні терміни обробки. З нею фермер може зменшити норму внесення препарату до тридцяти відсотків, адже система забезпечує утворення крапель оптимального розміру до двохсот мікрон. За допомогою потоку повітря такі краплі швидко проникають у посіви, а завдяки підвищеній контактній поверхні краще покривають поверхню рослин без зносу та випаровування. Зазвичай такі оприскувачі продаються в робочому стані з деякими несправностями, до яких можна або пристосуватися, або виправити в сервісному центрі виробника, але це вже будуть додаткові витрати.
На п'ятій позиції О П Ш тридцять п'ять двадцять чотири, вживаний. Причіпний обприскувач від Львівагромашпроекту дві тисячі шістнадцятого року випуску має полімерний бак цільнолитої конструкції об'ємом три з половиною тисячі літрів. Рама однобрусна та подібна зі зручним для обслуговування майданчиком. Шарнірний причіпний пристрій унеможливлює поломку карданної передачі. Підвіска штанги сучасної прогресивної конструкції розрахована на високі динамічні навантаження. Модель пропонується у робочому стані. Четверту позицію займає Hardi Ranger дві тисячі п'ятсот, вживаний. Ranger розроблений для задоволення потреб у простому та надійному причепі. Придумана конструкція бака та рами забезпечує стабільність і міцність. Унікальні компоненти гарантують не лише найкращу продуктивність, а й максимальну довговічність. У даному ціновому діапазоні продаються комплектні оприскувачі зі значним зносом, які потребують дефектування та технічного обслуговування. Отже, слід розраховувати на додаткові витрати. Третю позицію займає вживаний Jacto Advance три тисячі. На пристрої Jacto встановлено механізм, який завдяки гідроамортизаторам та компенсаторам розгойдування стабілізує розміщення штанги відносно горизонту. Штанга забезпечена крайовими системами захисту, це запобігає її пошкодженню. На бразильські причіпні оприскувачі також встановлюється автономна гідравлічна система, яка не залежить від В В П трактора. Для якісного перемішування розчину передбачається комплексна робота гідравлічної та механічної мішалки. Завдяки двадцятичотириметровим штангам Jacto Advance забезпечує високу експлуатаційну продуктивність, а у поєднанні з низькою швидкістю замішування зменшує втрати рідини на тринадцять відсотків. І як і вище згадувані оприскувачі, Hardi Jacto Advance у вживаному стані теж потребують дефектування та заміни відповідних деталей, але в цілому мають задовільний стан. Другу позицію займає О Р П дві тисячі новий. Дана модель від українського виробника П П «Агротехніка» пропонується у кількох варіантах і відповідно має різну ціну. Усі оприскувачі укомплектовані італійським обладнанням, пультами керування, форсунками, шлан-, шлангами, фільтрами, насосами. Поставляються у зібраному вигляді в комплекті з карданним валом. Основна відмінність між економним варіантом та преміум комплектацією полягає у тому, що дорожчий варіант пропонує запатентовану виробником повністю гідрофіковану штангу, у той час як дешевша версія обладнана штангою, що розкладається та регулюється механічно. Лідер нашого огляду Tecnoma Galaxy три тисячі, вживаний. Tecnoma – один із лідерів ринку. Galaxy, як інші моделі, призначена для якісного, безпечного та ефективного внесення засобів захисту рослин. Розроблена як надійна та проста в експлуатації машина, здатна протягом тривалого терміну забезпечувати захист сільськогосподарських культур, дотримуючись техніки безпеки. У даному ціновому діапазоні можна знайти повністю робочий оприскувач, готовий одразу ж до внесення препаратів у полі. Але це буде агрегат приблизно дві десятих років випуску. На штангах можливі зварювальні шви та загалом пропонують машини в досить непоганому стані. Незважаючи на вартість запчастин, оприскувачі Tecnoma дуже надійні, тому багато хто захоче віддати перевагу саме цьому варіанту. Отже, розглянувши нинішній рейтинг, бачимо, що, як правило, купівлею тільки оприскувача справа не завершиться. Не всі вони продаються у робочому стані. Доведеться враховувати й додаткові витрати, необхідні для повного відновлення працездатності конкретного агрегату. Також варто відзначити досить непогану якість обладнання від українських виробників, але нові оприскувачі багатьом фермерам не по кишені. Обирати вам. Ми впевнені, хто шукає, той знаходить. І, звичайно, слідкуйте за нашими відео. Буде цікаво. Тримаймося!